Заступник глави адміністрації президента Ганна Герман заявила, що незабаром до закону будуть внесені зміни і поріг кількості представників національних меншин для введення регіональної мови може бути піднятий до двадцяти-тридцяти відсотків. У випадку реалізації цієї ідеї кількість регіонів, де мають можливість з'явитись регіональні мови, а за існуючі норми у десять відсотків це одинадцять адміністративно-територіальних одиниць, суттєво зменшиться. Спираючись на дані останнього перепису населення, який відбувся у дві тисячі першому році, таких регіонів лише шість. Це, зокрема, місто Севастополь, де понад сімдесят один відсоток мешканців належать до російського етносу, Автономна Республіка Крим – понад п'ятдесят вісім відсотків, Луганщина та Донеччина – тридцять вісім — тридцять дев'ять відсотків, Харківщина – майже двадцять шість відсотків, Запоріжжя, де кожен четвертий мешканець краю є росіянином, та Одещина – двадцять один відсоток. Якщо, якщо ж законодавці внесуть до закону верхню планку у тридцять відсотків, то таких адмінодиниць залишається тільки чотири – Крим з Севастополем і Донецьк з Луганськом. Це фарс. Звісно, звісно, інша нацменшина, крім росіян, не зможе скористатись нормами закону. Ні кримські татари, ні євреї з караїмами, ні білоруси з поляками і вірменами. Власне, що і треба було довести.